Алілуя! Бог живий, Бог живий, слава Господу Христу! Я хочу вам сказати, <clears throat> може, ви не задумувались над тим і так не дивилися. Якщо ми подивимось на цей світ, хоча б кругом себе, там, де ми живемо, скажімо, в Україні, ми живемо в безумнім світі. Хаос і безумство. В той же самий час, на тому ж, на тій же самій землі, зараз, в цей час, коли ми з вами говоримо, одні женяться, другі народжуються, треті помирають, четверті працюють в огородах, на фабриках, заводах, а ще одні помирають на війні, будучи ранені, без рук, без рук, без ніг, вбиті. А ще одні посилають на війну, політики беруть гроші, багато шикує і так далі, і тому подібне. І це в той же самий час. На цій, на цьому клаптику землі, в Україні тільки, такий хаос. А який хаос по всьому лицю землі? Сотні тисяч людей. Статистика така, що сто тисяч людей кожний день помирає. Приблизна статистика. Представте собі. сто тисяч – це невелике місто. Вимирає за один день. І так кожний день. Слава Богу, що народжується більше, тому населення зростає. Уже перевалило за вісім мільярдів. Слава Богу! І Бог дає людям нове народження по тілу, також і по духу.
Де вихід від, від цього, цього хаосу, від цього безумства? Який вихід? Вихід єдиний. Нема два, три, десять. Один єдиний. Це Ісус Христос. Ви можете шукати в грошах, в наркотиках, в роботі, у славі, в чим хочете і де хочете, на війні, е, на курорті, де би ви не були, можете шукати вихід із цього хаосу, щоб задовольнити себе чимось. І, можливо, вам вдасться на деякий час це зробити. Но предстоїть кожному із нас, живучому в цьому тілі, на цій землі, померти. І питання, для чого все це було? Для чого вся ця марнота і суєта, цей тягар, який люди несуть кожний день, кожний по-своєму. І в кожного свій тягар. Невже ж це таке життя? Ні і ще раз ні. Є надія. Є надія в Ісусі Христі. В цьому Слові Божому, яке Бог вписав для смертних людей, що вони звільнились від смерті, від аду, від гріха, від цього хаосу і подивились в небо, подивились на Ісуса Христа, на спасіння. Наше спасіння в Слові Божому. Ісус сказав, Євангеліє від Івана, п'ятий розділ, з тридцять сьомого вірша. Та Отець, що послав мене, сам свідчить про мене, але ви ані голосу його не чули ніколи, ані виду його не бачили. Навіть слова його ви не маєте, щоб у вас перебувало, бо не вірите в того, кого він послав. І далі, тридцять дев'ятий вірш, дуже інтересне, цікаве. Дослідіть но Писання, бо ви думаєте, що в них маєте вічне життя. Вони свідчать про мене. Сьогодні тисячі, мільйони людей вірять в Бога. Слава Богу. Но не по Писанню. Різні віри. Не будемо їх перечисляти, їх дуже багато.
І кожний ісповідує свою віру. Но істина така: якщо ти не приймеш то, що написано Богом вдохновенно, то Слово Боже, яке Бог давним-давно вписав і говорить до тебе і до мене через Слово Боже. Як чути Бога? Треба прийняти Його Слово, яке записане є, щоб ти міг його чути Духа Божого, щоб це Слово родило тебе духовно згори, щоб ти міг чути Дух Святий. Бог є реальний Бог. І Бог каже, досліди Писання, досліди, що Ісус Христос умер за твої гріхи, воскрес, щоб тебе оправдати грішника. Він свою святу кров пролив за тебе і за мене на Голгофському хресті. І наступить час, коли Ісус прийде не як Спаситель Господь на цю землю, а як суддя грізний. І укриється тільки той від його гніву Божого, хто во Христі, хто є нове творіння во Христі Ісусі. Ісус прийде за своєю церкву, за свою церкву, забрати свою церкву. Церква – то не будівлі, а живі люди, сповнені Духом Святим і вірою Божою в Ісуса Христа, які досліджують Писання не для того, щоб осуджувати друг друга, а для того, щоб спасатися, щоб укріплятися у вірі Божій. Дослідіть Писання, каже Бог. Вони свідчать про мене. Все Писання Богом вдохновенно. Все, буквально. Апостол Павло писав такі, такі слова. Послання до Тимофія. Павло писав, третій розділ, шістнадцятий вірш, друге послання Тимофія. Усе Писання Богом натхненне і корисне. До чого корисне? До навчання, до докору, до направи, до виховання в праведності, щоб Божа людина була досконала, до всякого доброго діла готова.
Писання має силу змінити твій характер, Слово Боже, зробити тебе досконалою людиною во Христі Ісусі. Досконалою мається на увазі, щоб ти більше не бажав виконувати діла плоті, діла гріха, а жив по духу во Христі Ісусі. Приносив плоди духа: любов, радість, мир, довготерпіння, стриманість, віру, братерство, любов. Щоб ці плоди, вони збільшувались в твоєму життю і єстві. Щоб ти правильно реагував на що? Що є добре, а що зле. Міг вибирати, де добро, а де зло, де гріх, а де праведність. Все Писання, воно навчає нас цьому, докоряє нас, якщо ми так, не так поступаємо. Тому Павло каже, вникай в Писання і в себе самого. Не в твого сусіда, а в себе вникай, щоб спастись тобі. Наше життя, воно сьогодні. Завтра його нема, тому що завтра воно не наше. Сьогодні твоє життя. І то зараз, в цей момент, поки ти дихаєш і живеш. Но Бог може забрати твоє дихання. І життя закінчиться. І куди ти підеш, ти повинен знати тепер. Ісус сказав, якщо ви не повірите, що то я, то всі загинете. Я прийшов спасти грішних, не праведних, а грішних, а праведних Христос направляє до праведності. Праведний нехай чинить правду, святий нехай освячується, грішник нехай кається і приймає спасіння во Христі Ісусі. Бог готовий зараз, як Спаситель, тебе прощати. Всякий гріх простить Бог через Ісуса Христа, тому що Його кров свята, вона має силу омити любого грішника від любого гріха, і зцілити, восстановити і дати нове життя, нове народження в дусі, від Духа Божого, від Слова Божого. По вірі. Якщо ти віриш в твоїм серцю, що Ісус Христос, посланий Богом, вмер за тебе грішного і воскрес для твого оправдання, то спасешся. Бо серцем вірують до праведності, а устами ісповідують до спасіння. Написано, вони перемогли цей світ, цей хаос диявола Кров'ю Агнця і словом свідчення свого. Жертва Ісуса Христа за тебе, вона дає тобі свободу, звільнення, зцілення, восстановлення і оправдує тебе перед Богом. І ворог не має влади над тобою, коли ти приймаєш цю жертву, яку Бог дав в Ісусі Христі. Тому час наступив каятись, прийняти Ісуса своїм Спасителем і Господом, особливо тим людям, які живуть там, де такий хаос. Я говорю про Україну. Покайся і віруй в Євангеліє. В Євангеліє Ісуса Христа. І май віру Божу, не людську віру. Все людське воно розрушиться, а Боже воно стоїть вічно. Всяка віра людська розрушиться, а віра Божа стоїть вічно і веде тебе до вічності. Давай помолимось. Скажи: Отець Небесний, во ім'я Ісуса Христа, я приходжу до Тебе і прошу, прости мої гріхи, омий мене від моїх гріхів і дай мені очищення від них через кров Ісуса Христа. Я вірю, що Ісус Христос вмер за мої гріхи на Голгофськім хресті і на третій день воскрес із мертвих. Я приймаю Тебе, Ісус, як мого Спасителя і Господа, як мого цілителя духа, душі і тіла мого. Дух Святий, прийди до мене. Дух Ісуса Христа наповни моє серце, душу і тіло. Звільни мене від цього демонічного плотського і даруй мені, Боже святе, благословенне, во ім'я Ісуса Христа. Амен. Будь благословенний.